зміни ось тут. Тут немає зміни. Якби тут були зміни, то зміни були б і у світі, і в Україні. Чому ми сьогодні програємо зовнішню політичну кампанію? Чому на нас тиснуть американці, європейці? Тому що ми самі себе не поважаємо. Треба запам'ятати елементарну істину. Якщо ти сам себе не поважаєш, ніхто тебе не буде поважати. Ту політику, яку сьогодні проводить Україна, не лише внутрішню, але й зовнішню, це просто жахлива політика. І для воюючої країни вона непритаманна. Я аналізував, я знаю, про що я кажу, політику тих країн, які воювали, зокрема Британія воювала, навіть нацистська Німеччина воювала, але вона знала, яким чином поставити народ на боротьбу. У нас цього немає. У нас просто автомат в руки пішов. Мені дуже подобається вислів, що треба знати історію, щоб знати, в кого стріляти. Треба знати географію, щоб твої кордони не підправили. І треба знати дисципліну захисту країни, щоб стріляти. Бо ми тридцять років не можемо утвердити українську мову. Спочатку економіка, потім культура. Ні, це так не працює. Основа економіки – це що? Це стабільне суспільство. Стабільне суспільство – це стабільна культура. Стабільна культура – це вирішені аксіоматичні питання. Мова, історія, ідентичність, література. Все.